Потрібні, звісно, обов'язково. Ну, я как би в, в ті моменти дуже не вникаю, якщо чесно, мені зараз не до цього.
Надо разбираться в этой теме. Это плохо, что снимают. Вопрос в другом. Почему и чем это заменят? Я, ну, не в курсе. Типа орать все мудаки, а я красавец, я не могу. Ну, надо знать. А мы не знаем. Сказали, что законопроект, одни говорят плохой, другие говорят хороший. Развернутом нигде нету. Информации толком нету. Кто-то что-то кричит, ну, це таке на данный момент. Ну, обратно, это может быть и ИПСО российское, и нашим могут протупить. Ну, все может быть.
Все потрібно, і президент робить все вірно. Бо в нас в місті нічого не робиться. Як була корупція, у нас так і осталося. То треба ж і там навести лад.
Ви знаєте, зараз в Україні одні установи породжують інші, а корупція цього менше чогось не стає. Це треба закладати десь з дитячого садочка, щоб у людей в головах було, що не, не, не повинно так робити.
Суспільство обурене, і люди масово виходять на протести у великих містах.
Ну, у нас тут не вийдеш, звісно, тут зразу прилетить що-небудь. Ну, треба, треба у влади брати своє, як кажуть.
Надо виходити. А як же? Я на всіх майданах був. Так перший вийду, якщо тут у Нікополі буду. Далі не поїду. Ви що розумієте, якщо нормально був НАБУ і взяли, провірили е, з часів незалежності. Все ж воно є в архівах. Парта стоїть тисяча, бобрець за десять тисяч. Всіх можна пересадити елементарно, хоч вони на пенсії, не на пенсії, всі повинні сидіти.
Ну, позбавили, зрозуміло. Кожен собі прикриває путь к отходу, як кажуть, от і все. Антикорупційні установи потрібно, але як боротися з корупцією, ніхто не знає. Тому що е, приймаються закони, а чи вони працюють? Чи воно у дії є хоч якийсь, хоч одна якась е, е, справа, яка доведена до кінця, я такого не чула.
Девушка, я в политике абсолютный ноль. Так что должны, конечно, быть незалежные. Обязательно.
Я дуже багато чого не підтримую, то що, ну, наразі підписують. Тому і так, <laughs> мені здається, вже нічого не, не залишилося в Україні, а так, якщо не буде, то зовсім буде дуже погано.
Це однозначно вони потрібні, але ж не всі там є люди, які борються з антикорупцією. Мабуть, якийсь пакет нових законодавчих проєктів там уже війшов в дію і Ну, я, я, моя лічна думка, що такі органи потрібні.
Вы знаете, по-моему, эти органы сами такие коррупционерные, коррупционные, что ходят слухи, что Зеленский хочет их, скажем так, обновить. Не знаю даже, что сказать.
НАБУ і САП. Я цим не цікавлюсь, вибачте, у мене проблеми із здоров'ям, мене це більше цікавить.